А що, якщо я розкажу тобі, що цей шампунь підходить для щоденного використання та для всіх типів волосся? І він не тільки забезпечує м'яке та дбайливе очищення, не пересушує шкіру голови та волосся, а його регулярне використання допоможе тобі позбутися лупи, покращити стан волосся та шкіри голови, а також запобігти повторній появі проблеми. Цей шампунь створений за технологією Microsilver Plus з використанням активного срібла, що робить його особливо ефективним у боротьбі з лупою. Цей шампунь також містить декспантенол, цинк та саліцилову кислоту. Підтримує природну регенерацію шкіри і прискорює загоєння дрібних пошкоджень. А найголовніше, запобігає повторній появі лупи. Це варто спробувати.